Дорогі, сьогодні запрошую вас поговорити про культуру спілкування. Зобов'язує вона мене чи ні? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі» і дуже-дуже радо запрошую. Говорили про Абу Макарія, що коли хтось звертався до нього як до такого важливого, святого, поважного старця, то він не відповідав на такі звертання. Але коли хтось звертався до нього з таким невеличким якби приниженням, наприклад, говорячи, що «Аба, коли ти там був поганячем верблюдів і крав якусь січку, то тебе били чи не били?», то на такі заклики він відповідав дуже і дуже радо. Дорогі, коли ми говоримо про культуру спілкування, то, звісно, вона зобов'язує нас по відношенню до інших людей. Але при цьому всьому, тоді, коли я знаю правду про себе, коли я знаю правду про свою грішність, про свою слабкість, я не вимагаю цієї культури від інших людей. Тому переконаний, що коли б отці пустелі сьогодні вчили нас ось цього спілкування, цієї культури спілкування до інших людей, то вони завжди би заохочували нас, може навіть і вимагали, щоб ми були культурними і ввічливими по відношенню до інших людей. Це буде допомагати нам в євангелізації, в показуванні церкви в доброму світлі і так далі. Але при цьому всьому, пам'ятаючи свою слабкість і свою грішність, ніколи не вимагати цієї поваги в звертанні до себе від інших. Панство, це нелегка справа, бо вона дуже торкається нашого егоїзму, пихи і так далі. Але разом з тим вона дуже допомагає їх бороти. Тому хай Бог благословить нам в цьому. Я ж дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!